Коли в 10 років лікарі сказали їй: "Ви більше не зможете ходити", вона вирішила стояти силою слова. Леся Українка – жінка, яка перетворила біль на поезію, а страждання на силу. Вона перекладала Байрона і Шекспіра, коли руки тремтіли від болю, і створила лісову пісню, коли вже майже не могла дихати. Це історія про жінку, чий дух не зламала навіть хвороба. Її слово – зброя, її життя – приклад незламності.
У кожній епосі були жінки, які не зважали на правила. Вони творили, боролися, любили і залишили по собі не лише сліди, а відбитки епохи. Їхні історії не завжди були зручними, але завжди справжніми. Вони ламали тишу, руйнували обмеження, перетворювали біль на силу. Саме ці постаті надихають нас бути собою. Це вже подвиг. Сколихнула історію не лише України, а й усього світу і Леся Українка. Талановита письменниця, яка проживала у 1871-1913 роках. Лариса Косач – саме таке справжнє ім'я письменниці. Народилася в інтелігентній родині. Її мати Ольга Драгоманова Косач, також відома як Олена Пчілка, була знаною письменницею, етнографкою та феміністкою. Вона першою прищепила доньці любов до українського слова, традицій та незалежності духу. Батько Петро Косач був освіченим юристом, що підтримував національно-культурні прагнення родини. У цьому середовищі Леся здобула не лише блискучу домашню освіту, а й потужну громадянську позицію. Ще в ранньому дитинстві Леся стикнулася з реаліями імперської заборони української мови та культури. Вона бачила, як зневажали усе українське, як цензура і заборони торкалися навіть родинних розмов, як її мати змушена була друкуватися в Галичині або під псевдонімами. Ці дитячі враження стали не просто болючим досвідом, вони загартували її характер. Леся дуже рано зрозуміла, що слово може бути зброєю. Вже з юного віку вона обрала не мовчати, і саме тому з глибини родинної традиції крізь виклики епохи постала постать не просто поетки, а духовної лідерки нації. Життя Лесі Українки було сповнене болю та випробувань, яке розпочалося ще в дитинстві. Коли їй було лише 10 років, лікарі поставили страшний діагноз – туберкульоз кісток, хворобу, яку на той час вважали невиліковною. Це стало для маленької Лесі важким випробуванням, яке визначило все її подальше життя. Відтоді почалися роки постійних лікувань, санаторіїв, подорожей до Європи, Кавказу та Єгипту. Там вона намагалася відновити своє здоров'я. Але навіть втрата звичного дитинства не змогла зламати її. Навпаки, вона стала ще сильнішою, бо відчула, що її справжня сила не в тілі, а в дусі.
Протягом тривалих місяців на лікарняному ліжку Леся вчилася читати, писати та відкривала для себе світ через книжки. Її воля і глибокий інтелект стали її опорою в найважчий момент, коли тіло не могло виконувати навіть найпростіших завдань. Це формувало її характер і підготувало до великої творчої громадянської діяльності, яку вона здійснила вже в зрілому віці. Уже в 13 років Леся Українка, яка тільки-но почала пізнавати світ літератури, написала вірш «Надія», який став не лише першим значущим кроком на її творчому шляху, але й поетичним маніфестом. Цей вірш розкрив не лише її душу, а й глибоке розуміння боротьби за свободу, національну гідність та надію на краще майбутнє. І хоча сама Леся була ще юною, її слово вже тоді мало силу, здатно змінювати свідомість. Вже через кілька років, у 1884-му, її поетичні твори під псевдонімом Леся Українка з'явилися у львівському журналі «Зоря». Вибір цього псевдоніма був не лише літературним кроком, а й політичним викликом до імперії. Для молодої жінки того часу мати голос, що лунає від імені цілої нації, це було свідченням її рішучості та незалежності. Вона не просто писала, вона кликала до боротьби, до розуміння важливості збереження національної ідентичності. Її поезія була не просто красивими словами. Вона відрізнялася інтелектуальністю, філософською глибиною, драматизмом, котрий не залишив байдужим ані сучасників, ані майбутнє покоління. Леся Українка разом із братом Михайлом Косачем започаткувала альманах «Первоцвіт», а також перекладала твори великих класиків, як Гомер, Байрон, Шекспір та Данте. Усе це стало важливою частиною культурного руху, який виступав за національну ідентичність та самобутність. Відтак Леся Українка активно долучалась до національного руху, займаючись просвітництвом та підтримуючи боротьбу за культурну автономію України. Завдяки своїй позиції родина Лесі постійно перебувала під наглядом жандармерії. Вона продовжувала писати та публікувати збірки «На крилах пісень», «Думи і мрії», «Відгуки», створюючи поезії, які були емоційними, раціональними, піднесеними та трагічними, однак незмінно красивими, що стали виразом її внутрішнього опору та прагнення до свободи. Коли поезії стало замало для вираження сили її думки, Леся Українка звернулась до драматургії. Це стало вершиною творчого шляху. Саме тут вона поєднала не тільки мистецькі амбіції, а й глибокі філософські роздуми. У своїх драмах, таких як «Одержима» чи «Касандра», вона об'єднала етику, психологію, філософію та політичні метафори, що стосувалися не лише особистих переживань, а й долі її рідної України. Ці п'єси не просто історії про героїв, а глибокі роздуми про роль митця, про місію жінки в суспільстві, про сутність свободи та незалежності. Вже в «Лісовій пісні» 1911 року Леся Українка створила літературний шедевр.
де драма людської душі переплітається з казковими елементами. Мавка, головна героїня цієї драми, стала символом поетичної України, ніжної, жертовної та нескореної, що втілює найкращі риси нації, котрі вміють боротися за свою свободу та ідентичність навіть у найтемніші часи. Попри великий успіх у самореалізації, кохання Лесі Українки було сповнене болю та втрат. Її найближчим духовним соратником став Сергій Мержинський, революціонер, якого Леся піклувалася, доглядала до його смерті в 1901 році. Ця втрата залишила глибокий слід у її серці, і вона виразила цей біль у безсмертному циклі «Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами», який став відображенням її любові, туги та душевних переживань. Також важливими були її стосунки з Клименком Квіткою, чоловіком та музикознавцем. Вони мали ніжні, глибокі та щирі стосунки, які хоча й не були ідеальними, були справжніми та емоційно насиченими. Разом вони подорожували, досліджували культуру, збирали фольклор, зокрема в Криму та на Кавказі, що значно вплинуло на творчість Лесі. І їхні стосунки відзначалися глибоким духовним зв'язком, хоча й мали свої труднощі, як і в кожній реальній людській історії. Втім, роки йшли, і хвороба невпинно руйнувала тіло. Та навіть у періоди страшного болю Леся писала, перекладала та редагувала. У 1913 році вона померла в Сурамі, не доживши до 43 років. Але за життя створила понад 270 поетичних творів, 20 драм, десятки есе, листів та перекладів. Леся Українка стала одним із символів української культури. Вона довела, що українське слово – це європейське слово, здатне звучати на рівні з класиками світової літератури. Її твори вивчають, ставлять у театрах, цитують у найважчі миті національного супротиву. Уся її творчість пройнята болем, гідністю та викликом. Її голос – це голос народу, що вміє бути сильним, навіть коли боляче. Окрім літературного таланту, Леся Українка мала неабияку обізнаність у філософії, праві та мовознавстві. Вона вільно володіла понад 10 мовами, включно з грецькою, латинською, німецькою, французькою та італійською. Цікаво, що у 19 років вона переклала маніфест комуністичної партії Карла Маркса українською мовою, одна з перших у світі. Усе це вона робила, перебуваючи у важкому фізичному стані через туберкульоз кісток. Її інтелект був наскільки глибоким, що деякі сучасники жартома назвали її українським Сократом у сукні.
Леся Українка – це приклад незламної сили духу і глибокого розуму. Попри хворобу і суспільні виклики, вона створила потужну літературну спадщину, яка й досі формує українську культуру. Її слово – зброя, її твори – дороговказ для нових поколінь.